Добрий день, мене звати Олена Сваричевська, я текстильний декоратор. Моє перше знайомство з медичним центром «Awatage» відбулося в 2019 році. Я звернулася з діагнозом кальцинуючий тендиніт та бурсит лівого плеча. Діагноз мені поставили в 2015 році, і після 4 років безуспішного лікування було призначено оперативне втручання, після якого плече мало знаходитися місяць у гіпсі та близько року реабілітація. Завдяки медичному центру «Awatage» мені вдалося уникнути складної операції та довгої реабілітації. Після третьої процедури нестерпний біль повністю відступив, за що я безмежно вдячна центру «Awatage» та своєму лікарю Олександру Вікторовичу. Маючи попередній досвід у лікуванні даного захворювання, я одразу звернулася у клініку для проходження ударно-хвильової терапії. Дуже вдячна медичному центру «Awatage» за гарне ставлення до пацієнта, за попередній запис, за змогу перенести запис, якщо немає змоги приїхати. Ще раз хочу висловити величезну подяку своєму особистому лікарю Олександру Вікторовичу.